Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цей пиріг сбричолата «Баунті» – справжня насолода. М'яка та ароматна кокосова серединка та чудовий хрусткий шар пісочного тіста з какао. Поєднання, яке ніколи не розчаровує. Він простий у приготуванні, ідеально підходить для будь-якої події. Друзі, а якщо вам сподобається цей пиріг, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! Спочатку приготуємо кокосовий крем. У сотейник висипаємо цукор, додаємо кукурудзяний крохмаль, молоко і ванільну пасту або ванільний цукор. Все ретельно перемішаємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо суміш до загустіння. Потім знімаємо з вогню і додаємо у два або три прийоми кокосову стружку. Вимішуємо до однорідності. Накриваємо сотейник харчовою плівкою і залишимо остигати. Приготуємо тісто. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо цукор. Просіємо також какао-порошок. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і перетремо у крихту. Потім додаємо яйця і перетираємо у крихту. Повинна вийти ось така крихта. В мене ось така кругла форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Застелимо її пергаментом і викладаємо половину крихти на дно форми. Розподіляємо її рівномірним шаром по всій формі. І формуємо бортики. Зверху викладаємо кокосовий крем і розподіляємо його рівномірним шаром.
А зверху рівномірно розподіляємо крихту, що у нас залишилася. Тепер акуратно натиснемо на бортики, таким чином защіпуючи краї. І ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять п'ять або сорок хвилин. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути, а потім акуратно виймаємо його із форми і насолоджуємося. Ось такий він смачний і ароматний. Спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!